Зустрілася із своїм родом. Хочу пряників на допомогу їхнім душам в очищення й зцілення карми. Вперше мамуся приснилася мені на п'ятий місяць після свого розтілення. В одному із моментів того сну ми зайшли з нею у магазин солодощів. Там вона сказала мені, що хоче пряників. Наступного дня я поїхала у магазин і купила дві упаковки пряників. Одну із них віддала жебракові у метро, іншу – знайомій жінці, на зустріч із якою їхала. Віддаючи пряники тій жінці, попросила її, щоб коли вона їх їстиме, сказала, що це во благо душі моєї мамусі. Це моя історія кількарічної давності. Згадалася вона мені сьогодні не випадково. У наших попередніх відео, посилання на які знайдете під даним відео, ми вже говорили про те, що цьогорічний вересневий коридор затемнень і час вшанування наших померлих пращурів за ведичним календарем енергетично і календарно наклалися, і відбуваються вони в один часовий проміжок із сьомого по двадцять перше вересня. Усе, що ми покладемо у цей час на вівтар вшанування наших пращурів, ми вкладемо в очищення, зцілення карми нашого роду та отримання підтримки від нього. І світлом, і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо вам за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Я зустрілася із своїм родом. Першим із будинку вийшов сивий старець у білому одязі, з довгим волоссям, яке було зв'язане на голові. Він виніс у руках щось схоже на сувій із паперу. Потім вийшли інші люди, і мене огорнули та закрутили білими і квітчастими енергіями. Розповідає своє видіння у моїй новій медитації з родом воїн світла Амадея.
А наступне видіння у тій же ж медитації відкрилося мені, Luce-Casar. Мені у медитації показали бамбукову хатину. І я також бачила пращурів ніби старійшин у білому вбранні. Бачила також пращурів у розкішних вбраннях високого соціального стану. Серед них були і моя мамуся із татусем із поточного втілення. Вони підійшли до мене, і ми усі обійнялися. Потім хтось із тих, які були у білому вбранні, одягнув мені на шию довгу білу малу. У перший день вшанування пращурів роду сьомого вересня я створила медитацію «Обійми роду», видіння із якої ви щойно почули. У цій медитації кожен, хто навчається на моєму курсі Божественної магії «Мій містичний Всесвіт», має змогу очистити і зцілити карму роду, а також зустрітися із пращурами і відчути їхні енергетичні обійми. Це третя з рахунком із восьми медитацій даного курсу, яка присвячена роботі із родом. До слова, включно по чотирнадцяте вересня курс Божественної магії «Мій містичний Всесвіт» можна придбати із знижкою десять відсотків. Головно тому, щоб попрацювати ефективно із власним родом. Із сьомого по двадцять перше вересня із родом необхідно працювати щодобово, через жертвування йому їжі, через медитації, через співання мантр. Наш рід здатний наповнити нас енергетичною силою, необхідною нам для якнайлегшого проживання даного коридору затемнень. У цей період щодоби біля фото ваших рідних ставте свіже підношення, їжу і воду. Водою можете підливати потім вазони, а як їжа можуть бути зліплені вами рисові кульки із лаковими пластівцями, якими ви потім нагодуєте голубів. Можуть бути фрукти, якими пригостите ворон, якщо вони водяться у місці вашого проживання. Може бути й печиво, яке опісля занесете лісовим мешканцям, або ж солодощі чи фрукти, які пожертвуєте нужденним. Вибір за вами, як і кому жертвувати їжу, яку ви підносите на допомогу душам ваших пращурів. Ваші пращури можуть взаємодіяти з вами і через бездомних тваринок. Тому, якщо вам неочікувано зустрілася бездомна тваринка, котик чи собачка, а у вас із собою нічого для них немає, але поруч є магазин, у якому можна купити їм якусь їжу, зробіть це.
Сьогодні зранку я нагодувала голубів, а потім мені ще й киця зустрілася, яка сиділа біля дверей магазину, у котрий я заходила. Із магазину я вийшла, звичайно ж, із гостинцем для неї. А сьогодні при вході до магазину я зустріла ось таку чарівну кицю. Дивіться, яка красунечка. І одразу ж купила їй поїсточки. Продавчиня сказала, що її вже годували, але вона ще голодна, очевидно.